Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в аок без модів. За п'ятому році, в п'ятому році за ати, з метою формування України. Ми, я, на щастя, зміг вступити в союз з Парфянським царством, яке зараз перше місце по силі, і чиї якраз таки території мені і потрібні. <laughs> Не вони перше місце по світі, по силі в світі, але якраз таки їх території мені і потрібні. І це не дуже приємно. На чому я зупинився? О, я бачу... А, я качаю населення. Так, давайте качати далі. Окей. Качаю, качаю. Вперед. Продовжую. Нам ще, ми можемо прям сильно качнути себе по населенню, тому не стримуємось. Ну, на мене хтось напав. Цікаво. У нас, до речі, ще там, ну, відносно багато кроків. На ще двісті кроків покращення населення було б. Якщо б на мене не напали. Якщо б ти на мене не напав, відчепись. Просто відчепись. Я тебе навіть готовий трохи пробачити. Ось так. Міні-виклик. Все, погодився вже ж. Хто б не погодився на мою мирну угоду. Все. У нас ще двісті кроків покращення населення, ми ще, ми ще сильно качнемось. У мене ж... Так, у мене п'ятий рівень ферм, все, ну, прям так. Так, ми прям ми ще сильно качнемось, тому ми повернусь через двісті кроків. Що ж, є. У нас півтора мільйона, я хочу нагадати, що з шістсот тисяч ми починали качатись. У нас було шістсот тисяч. Тепер у нас вже всі півтора мільйони, у нас дуже як хороша щільність населення, але Парфянське царство населення має п'ять мільйонів. Я півтора мільйони. Навіть якщо я зараз буду мати хорошу економіку, хоча в них не працююча економіка, так, сімдесят тисяч спочатку спокійно можна прибрати ще двадцять тисяч, але це дев'яносто тисяч. дев'яносто тисяч з усього їх населення. Але питання, де ваша столиця? Столиця ось тут. Тобто це все одно все... М-м. Складно, з цим буде складно. Окей. Я зараз зупиняюсь на покращення економіки. Давайте спочатку. Коротше, повернуся, як качну економіку в Києві. Київ, Севастополь, Львів. Так, є. Київ є, тепер Львів і Севастополь швидше качну. Коротше, повернусь, коли качну. Що ж, є, тепер в мене економіка чотириста вісім тисяч, працюючу економіки чотириста вісім тисяч, це прям прекрасно. І, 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 і. <clears throat> Блін, качнутись в економіку, ой, в технології б. Хоча б до вісімдесят п'ятого рівня. Але ми, нам ще є куди населення качати. Навіть якщо казати про три найкращі провінції, то в Києві сто двадцять дев'ять тисяч всього. Або шостка, та ж шостка шістдесят чотири відсотки темп зросту і двадцять дві тисячі населення. Ще є куди качатись. Нам ще є куди качатись. Тому я б зараз інфляцію взяв собі. Дайте мені. Інфляція. Інфляція. Є. Окей, давайте вісімдесят п'ятий рівень технологій чисто візьму. Якщо дивитись по технологіям. Парфянське царство, перший рівень технологій. Окей. Чи зможу я обігнати Парфянське царство по технологіям? дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, вісім, дев'ять. Ну ні. Не вистачило.
Трохи не вистачило, щоб обігнати їх. А тепер питання, що, що мені брати? У мене прибуток від податків непоганий. Тому давайте прибуток від податків. Ось так, все, прям прекрасно. Гроші є. Так, тепер ви три, три мої топові провінції. Та взагалі бібліотеку можна хоч всім забудувати, враховуючи те, що та заперечувати. Я не хочу ні з ким воювати, воюйте самі. Так. І розробка, насправді кажучи, у нас не так багато провінцій, можна всім і розробку дати. Бо, якщо я не помиляюсь, розробка ще пришвидшує зростання населення. Або мені здається. Коротше, повернуся, як качну розробку. Ну, загалом у всіх по дев'яносто плюс розробки, я думаю, на цьому можна і зупинитись. Пані, далі вже не так, не так відчутно буде покращення. Все. Це є. Ферми є, розробка є. Давайте ще раз в населення, подивимось, скільки я тепер качну. Але так, ми вже, ну, наступаємо на п'яте, дуже сильно наступаємо на п'яте Парфянському царству. Подивимось, скільки я зараз качнусь. Але я зараз прямо відчутно маю качатись. Так, зараз почекаю, поки інфляція зійшла, і уф, більше, більше двохсот кроків покращить населення. Ну що ж, подивимось. Подивимось, Парфянське царство. Що ти мені зробиш? Ти, дру... ти друге місце по силі? Хто там перше? Династія Хань. Нехай. Нехай. Коротше, все, качаюсь. Я не хочу ні з ким воювати, відчепіться. Повернусь, коли качну населення. Так що ти там? В тебе все нормально, ти там постійно висвічуєшся, що ти проти когось воюєш. Ти там живи, дивись. Не треба мені спрощувати гру, я впораюсь з тобою і сильним. Не треба, щоб ти слабким був. Так, два і один мільйони. Ну, як за двісті кроків покращення якось повільно. Так, я помічав, що тут чим е, менший рік, тим повільніше качається населення. Типу, чим тим менше його мовний максимум. Давайте спочатку економіку до рівня населення. І давайте з запасом навіть. Так, я взагалом четверте місце по рейтингу. Парфянське царство. Мільйон економіки, я, але я не знаю, наскільки вона працююча в них економіка. А я хто? Я монархія? А ну-ка, давайте спробую змінити тип правління на демократію. А ну-ка, давайте. сорок дві тисячі двісті було? сорок дві тисячі чотириста? Тепер сорок дві тисячі чотириста. Е, а в чому глобальна різниця зараз була різниця між демократією і монархією? Я так кажу, що тут така маленька різниця між цим всім. Окей, я тепер демократія. Прикольно. Це мені нічого не змінило. А, а я тепер повністю оточений Парфянським царством. Прикольно. Не знаю, хоча б половину їх населення, насправді так кажучи, мати б. Хоча б половину. Давайте ще раз качнусь населення. Але воно справді дуже повільно качається щось. Хоча при цьому нам є де качатись. Та що, знову шостка, шістдесят чотири темпи зросту. Це не маленькі темпи зросту. Вперед. Ну окей, трохи ще качнувся. М-м-м.
Насправді кажучи, я маю ще перевагу тим, що в мене дуже щільно знаходиться населення. Ну, все одно, я бачу, сильно не збирається далі качатись. Трохи економіку підкачаю. Загалом так, моя перевага може бути в тому, що ми дуже щільно, у нас дуже щільне населення. Так, призовне населення. Поїхали. Рівне, Хмельницький, Коростень. По двадцять тисяч. Я не знаю, скільки в них буде. Прикол в тому, що в мене ще й гроші є все ще. На виклик. Коротше, в усіх провінціях викликаю. Ой, тут всього шість тисяч. А, бо грошей нема. Ой, тут всього дев'ять п'ятсот в шостці. дев'ять п'ятсот. І при цьому у нас все ще лишаються гроші. Теоретично я можу ще зібрати. Давайте так, наступний виклик. Не роблю, поки в шостки не буду хоча б десять тисяч населення для виклику. Ось мінімальна, мінімальна провінція для виклику має бути десять тисяч. Поставлю, не знаю, що тут п'ятдесят відсотків на товари. шістдесят всі. шістдесят відсотків на товари і чекаю, поки в шостці не стане десять тисяч населення для виклику. Так заперечити. Не хочу ні з ким воювати зайвий раз. шістдесят п'ять відсотків. Є, так. Шостки десять тисяч можна викликати. А це каже про те, що ми зупиняємось поки що. Перше, мені цікаво, Київ. Ну, трохи качнули. Ну, давайте до інфляції. Зроблю повний виклик і будемо вже розносити їх. Тому що вони вже навряд чи зможуть мені щось зробити. Ну, вони зможуть мені щось зробити. Але не дуже боляче. У нас різниця в два рази всього більше за мене, окей. Так, інфляція. Я б такий, щоб... Табір постачання. Табір постачання. Так, всіх розкидав, а тепер призовне населення і поїхали. Просто в усіх провінціях зараз буду викликати. Є, ой, виклик є. І явно, коли ми вийдемо з вузлів постачання, тим більше, коли ми зайдемо на ворожу територію, ми я ну, сто відсотків підемо в мінус. Я вам гарантую, що ми підемо в мінус. Ну, не прямо гарантую, але величезний шанс того, що ми підемо в мінус. Тому я б такий, щоб всіх поки що зібрати в табори постачання. А гроші б зібрати до інфляції. Хоча нас тут по п'ять відсотків усюди ще стояло. Коротше, подивимось. Що тут таке навічний? Ні, утримання війська треба було зменшити. Що, дайте мені інфляцію? Є. Так, і тепер поїхали. Так, як би вас всю армію розподілити? Насправді, так кажучи, воно якось стоїть так, що було б більш-менш красиво, наприклад, ось ці двісті тисяч чисто. Ось так. На схід. Так, ти. Нехай половина сюди, половина сюди. А ви двісті тисяч якось вас розставити б по заходу. Не знаю, подивимось. Так, інфляція прекрасно. Так, і що? Парфянське царство. Оголосити війну. Та оголосити. Чому б ні? Я готовий. Ой, чому тут шістдесят тисяч? Як так вийшло? Ну і нехай. Так, головне, що ми зараз в бік своїх провінцій йдемо. Все. Знову ж, мені головне тільки свої провінції повернути, все інше мені не, не так сильно і цікавить. Так, вперед. Очків руху не вистачає, але то таке. Та, я, я ж казав, ми в мінусі будемо. Хоч те, що у нас. Хоча у нас інфляція Якщо б не інфляція, ми були б майже в плюсі. Ну, в плюсі, ми були б в плюсі. Так, продовжуємо потрохи звільняти Україну. Ага, очки руху. Прекрасно, продовжуємо. Так, є. Тут насправді кажуть, що ми вже дуже непогано пройшлись. Ми зараз звільнимо всі свої провінції, але нам, скоріш за все, не вистачить очків на мирну угоду. Вперед. Так, проходимось. Покажіть. Нам точно не вистачить очків. Хоча, та ні, що я кажу точно, вдруг вистачить. Нам вистачає очків, щоб, щоб запропонувати мирну угоду. Давайте ось так. І на двадцять п'ять юти якихось. Нехай. Так, якщо вони погодяться, це буде прекрасно. Вони погодились. Все. Сформувати. Утворити. Так. Ну, і все. Вважайте, я перше місце, тому що, трохи качнувши всі нові провінції, ми спокійно можемо вийти на перше місце по силі. Це не буде проблемою. Перше місце по силі тепер. Тому що у нас більше половини, типу. Хоча, ну так, десь більше половини непокращеного. Непокращених провінцій. Коротше, нормально, все. Якось це було простіше. Простіше, ніж могло би бути. Але я не скаржусь. Я тільки за. Що ж, якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також неймовірно сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!